Привіт! З вами ZviZZer. Сьогодні спробуємо розібратися в наших полірувальних пастах однокрокових. А саме Medium Cut. Це однокрокова полірувальна паста, дуже гарно працює на м'яких лаках в ідеал, на твердих лаках можна зробити корекцію, забирає риску від абразиву три тисячі. One Step Thermo. Також середньоабразивна полірувальна паста, забирає риску від абразиву три тисячі, гарно працює на усіх лаках, так само як і Medium Cut. Ви запитаєте, чому, е, чому вибрати термо взамін е, Medium Cut? Це дуже насичена абразивна паста, тобто вона буде швидко виконувати свою роботу, гарно працювати на всіх покриттях. І ще одним топовим продуктом це є полірувальна паста One Polish, яка є в лінійці Detailing. Це унікальна в своєму роді полірувальна паста. Вона може бути на червоному паді з лінії Detailing, тобто так як тут намальовано, вона буде вирізати, тобто тут мікс абразиву. На м'якому жовтому буде робити антиголограму або легкий фініш. І якщо це, наприклад, капризний якийсь лак, або м'який, або там потрібно зробити надмірного блиску, це буде Ultra Fine Cut, тобто це буде зелений. Тобто ми її використовуємо з нашої лінії. Дуже зручно по кольоровій гамі її вибирати. Ось так. В цій пасті міститься синтетичний силант, який буде давати легку, легкий захист на деякий час. Тобто, якщо, якщо вам не потрібен цього захисту, ви його знежирюєте і далі наносите ваше захисне покриття, яке вам подобається. Ні одна з цих паст не, не містить в собі розчинників, філерів чи ще якихось елементів, які будуть приховувати ваш результат. Тобто це три чесних пасти. Вони всі на абразиві типу D A T, саморуйнівному. Єдине, що тут є мікс абразивів, а в попередніх Medium Cut Detailing іде гомогенний, тобто однорідного розміру абразив. Так само One Step Medium Cut з лінійки Профіль. Тобто ми маємо дві середньоабразивних пасти. Це Medium Cut і One Step Thermo. Це дві середньоабразивних пасти, які забирають риску від абразиву три тисячі. Тільки тут набагато сучасніше і інтенсивніше, насиченіше абразив. Тобто вона швидше буде працювати. І тут, і тут саморуйнівний однорідний абразив. І One Polish, яка працює з будь-якими полірувальними падами, тобто не може, це універсальний боєць, вона може зробити будь-який фініш, любу різку, відповідно від типу полірувальної машинки, лакофарбового покриття, навиків і полірувальних падів. Сьогодні ми побачимо, як працює кожна з цих полірувальних паст за допомогою ексцентрикової полірувальної машинки.
Результат ви побачите на відео. А зараз хочу зауважити, якщо полірувальну пасту ми наносимо на деталь, на поверхню, ми маємо чисто правильно завантажений полірувальний пад. Коли паста рівномірно розподіляється по полірувальному паду і гарно працює по всій поверхні авто. По результатам ми бачимо, що перше це One Polish, він працював на абразивному полірувальному паді, червоному, з лінійки детейлінг, який майже все позабирав. В ідеалі його пройтись, тому що це чорний солід, пройтись ще якимось м'якішим полірувальним падом на тій самій пасті. Далі ми бачимо, що One Step Thermo спрацював дуже круто, і Medium Cut, можливо, трошечки, трошечки гірше, деякі перебити. Ми бачимо стан авто, і я, на мою думку, вони ідеально спрацювали, вони дали блиск, вони забрали миючу насічку і середні, і мілкі подряпини. Ми маємо тут дві однокрокових пасти і одну повноцінну полірувальну пасту для повноцінного полірування, яке можливо в три кроки. Тобто ми можемо на червоному абразивному паді робити ремонт, на жовтому робити голограму і на зеленому ультрам'якому давати ультрафініш. Якщо нам потрібно відполірувати автомобіль до ідеалу, нам потрібно або використовувати One Polish з усіма полірувальними падами, щоб позабирати все, або нам потрібне полірування з нашими Heavy Cut або Heavy Cut Thermo і Fine Cut на їхніх полірувальних падах, відповідно абразивних і фінішних полірувальних падах. І ми отримаємо ось такий результат.